Нормального доступу до освіти люди з особливими потребами на Житомирщині не мають, кажуть на засіданні круглого столу при обговоренні стану та розвитку інклюзивної освіти у регіоні. На усунення усіх перешкод потрібно чимало коштів, яких поки немає.
В ідеалі я хотіла, щоб в кожній школі були підйомники, ліфти, гігієнічні кімнати, спеціальні навчальні місця, комп'ютерні. Це ідеал. Ми маємо до цього прагнути. Сьогодні ми називаємо слово інклюзивна освіта, але по великому рахунку вона поки інтегрована освіта. Ми просто об'єднали таких дітей і таких, але суттєво не змінили принципово саму матеріальну базу.
За словами Олени Михайлівни, Житомирщина на другому місці в країні за темпами впровадження інклюзивної освіти. В свою чергу депутат міської ради Неля Ковалюк каже, що лише час може змінити доступність освіти для людей з обмеженими можливостями. На даний момент в області в інклюзивних класах навчається майже 200 дітей.
Зміна ментальності батьків, батьків здорових дітей, батьків дітей з інвалідністю, вчителів. Це перш за все. Потім архітектурна доступність і методична доступність. Все, що стосується архітектурної доступності, це питання ми намагаємось навчити з моїми колегами директорів шкіл, а все, що стосується ментальності, ну це теж навчання і це час.
Житомиряни не впевнені, що освіта для дітей-інвалідів в наш час в регіоні доступна.
Недоступна, я так думаю.
Чому?
Нема грошей в них.
На сьогоднішній день, будемо казати відверто, що сьогодні в всіх навчальних закладах цього ще немає. І тому створювати такі умови для наших дітей обов'язково потрібно.